Доброго дня! Урок геометрії 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка «Профільний рівень». Сьогодні ми у нашому відео опрацюємо тему «Вектори у просторі». Тема для вас не нова, тому що цю тему ви вивчали у 9 класі і знаєте, що вектор – це напрямлений відрізок прямої. Напрямлений відрізок. Перед вами зображені вектори А, Б. А – початок вектора, Б – кінець. Зображено вектор МН. М – початок, Н – кінець. Тобто ми читаємо вектор від початку до кінця. Кінець показує стрілочка. Вектори, крім того, можуть називатись не тільки великими буквами, а й однією маленькою буквою, так як на малюнку зображено вектор P. І записати це можна наступним чином. Також у 9 класі ми ознайомилися з вами з колінеарними векторами. Колінеарні вектори – це вектори, які паралельні або лежать на одній прямій, тобто лежать на паралельних або на одній прямій. Колінеарні вектори мають певну властивість. Якщо ми говоримо про будь-який вектор, якщо взяти вектор А, то у просторі цей вектор буде мати координати х1, y1, z1. Якщо взяти вектор B, то нехай в нього будуть координати х2, y2, z2. Які ж вектори будуть колінеарні? А паралельний напишемо B, тобто колінеарний, якщо відповідні координати відносяться і при цьому маємо рівність. Так, і це відношення дорівнює деякому коефіцієнту. Тобто х1 до х2 таке саме, як y1 до y2. Тоді ці вектори будуть колінеарними. Вектори А і Б можуть бути співнапрямлені. Співнапрямлені вектори мають однакові координати, і якщо вони співнапрямлені, то кутовий коефіцієнт буде більший нуля. Якщо ми маємо два вектора, які протилежно напрямлені, то при цьому кутовий коефіцієнт буде менший нуля.
Формулу колінеарності візьміть, будь ласка, в рамочку. Далі будемо говорити про рівні вектори. Два вектори називаються рівними, якщо їхні модулі рівні і вони співнапрямлені. Співнапрямлені. Якщо знову беремо вектор А, який має координати x1, y1, z1, два вектори називаються, якщо їхні модулі рівні. Ну і вектор B має координати, нехай знову x2, y2, z2. Що ж таке модуль? Модуль А ми можемо обчислити, якщо піднесемо відповідні координати до квадрату та додамо їх. Ну і модуль B вже запишемо, нехай буде. Теж так само. Так, тільки там у нас 1 допишемо, а там у нас 2. І якщо модуль А дорівнює модуль Б, то вектор А буде дорівнювати вектору Б. Два нульових вектора, тобто довжина їхня 0. І також вектори ще будуть рівними, якщо їхні відповідні координати рівні. Записали. Тепер ми знайдемо координати вектора. Якщо ми маємо точку А і точку Б, і ці точки в нас утворять вектор, наприклад, АБ. Тобто А буде початок вектора, точка Б буде кінець вектора. То щоб знайти координати вектора АБ, потрібно від кінця відняти початок. Тобто кожна координата від кінця віднімаємо початок. Від кінця віднімаємо початок. І будемо мати координати нашого вектора АБ. І отримуємо формулу, за якою можна буде обчислити координати вектора, якщо відомо координати початку та координати кінця. Отож, ми з вами з'ясували, які вектори називаються колінеарними, умова колінеарності, які вектори називаються рівними, умова рівності, та навчилися знаходити координати вектора. Перейдемо до розв'язування вправ.
І так дано точки. Яке ствердження є правильним? Для того, щоб відповісти на питання, нам потрібно знайти координати вектора АБ. Щоб знайти координати вектора АБ, нам потрібно від кінця відняти початок і по Z. Кінець, початок, кінець, початок. І так далі. Тепер порахуємо і будемо мати 2, мінус 4 і 1. Знайдемо координати вектора CD. Так, знову 2 відняти 0, мінус 5 відняти мінус, значить додати 1, і 2 відняти 1. Будемо мати 2, мінус 4 і 1. Нас питають, яке ствердження є правильним. Два вектори називаються рівними, якщо вони мають рівні відповідні координати. Отже, ми бачимо, що перше є правильним. Вправа 17.2. При якому значенні n вектори А та Б є рівними? Пам'ятаємо, що рівні вектори мають рівні відповідні, наголошую на слові відповідні, координати. Отож, 4, 4. По х координати рівні. По z координати рівні. Отже, мають бути рівні координати по y. Це означає, що 2n мінус 1 має дорівнювати 9 відняти 3n. Отримали простеньке рівняння, розв'яжемо його. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо. При цьому не забуваємо змінити знак. І будемо мати n дорівнює 2. Ми можемо порахувати координату по y. 2 помножити на 2 відняти 1 буде 3. Перевіримо. 9 відняти 3 помножити на 2 дорівнює 3. Отже, координата y у нас 3. Бачимо, ми перевірили і все у нас співпало. Знайти координати вектора АБ. І так, ми з вами вже таке робили щойно. Ми знаємо, що треба від координати кінця відняти координату початку. Від координати кінця відняти координату початку. Уважно тут треба бути знаками. 5 відняти 2. Будемо мати мінус 2, мінус 8 і 3. Другий випадок зробіть, будь ласка, самостійно.
Вправа 17.11. Знайти координати вектора P, кінця координата вектора PF. Кінця. Тобто ми тільки що з вами шукали координати вектора. Так, тобто маємо вектор P, F. І саме координати вектора у нас відомі. Якщо ми будемо говорити, що х координата вектора, х2 кінець вектора, х1 початок вектора, то х це координата у нас вектора PF, а х1 це координата вектора P. А нам треба знайти координати кінця, тобто х2. Х – це координата PF. Це в нас початок х1. Ну, відповідно, y1 і z1. Тобто шукаємо х2. Давайте будемо підставляти. 2 дорівнює. Х2 ми шукаємо, відняти 3. Звідси х2 у нас буде дорівнювати 5. Відповідно, ось це наше y, а ось тут у нас y1. А y2 нам треба ж знайти. За тим самим y дорівнює y2 відняти y1. Y маємо мінус 3, y2 ми шукаємо, відняти 5. Звідси y2 буде дорівнювати 2. І z так само шукаємо. Z2 відняти z1, оце наша z, а ось це наша z1, початок. 6 дорівнює z2 відняти мінус 1, значить додати 1. І звідси z2 буде дорівнювати 5. Отже, координати точки F будуть у нас 5, 2, 5. 17, 13. Дано точки. Знайти координати точки D такої, що АБ дорівнює СД. АБ координати ми можемо знайти. Давайте це зробимо. 1 відняти, відняти, додати 2, 2 відняти 3, 4 відняти 5.
3, мінус 1, мінус 1. Далі позначимо координати точки D як X, Y та Z. І знайдемо координати вектора CD. Це буде X відняти координата C 4, Y відняти мінус 3, додати 3 та Z відняти 6. Якщо вектори рівні, то відповідні координати рівні. Відповідні координати. Х мінус 4 дорівнює 3, y додати 3 дорівнює мінус 1 та z відняти 6 дорівнює мінус 1. Рівні вектори мають рівні відповідні координати. Звідси буде мати, що х у нас 7, y у нас буде мінус 4 та z у нас буде 5. Тому координати точки D буде 7, мінус 4 і 5. 17.15. Знайти модуль вектора. Модуль вектора – це довжина вектора. І обчислюється вона за формулою. Ми щойно її згадували, коли я вам розповідала про вектори. Це формула довжини вектора. Якщо ви її не взяли в рамочку, то обов'язково візьміть. Знайдемо довжину вектора m. Тобто беремо координату, підносимо до квадрату, додаємо наступна координата до квадрату і ще одна координата до квадрату. Додаємо 4, додати 25 та додати 7. Будемо мати корінь 36, і це буде 6. 17.17. Нам відомо модуль вектора, а y-координата невідома. Ну що ж, ще раз запишемо нашу формулу, яку ми щойно повторили. Формула довжини вектора. Підставимо мінус 4 до квадрату, додати y до квадрату та додати 12 до квадрату. Маємо 16, додати y до квадрату, додати 144, але наша довжина дорівнює 13.
Піднесемо, вірніше, додамо спочатку і будемо мати додати 160 дорівнює 13. Позбудемося кореня. Щоб позбутися кореня, пригадуємо, піднесемо ліву і праву сторону до квадрата. Будемо мати y квадрат плюс 160. При піднесенні кореня, нагадаю, корінь пропадає, буде мати 169. Звідси y другому дорівнює 9. Y буде дорівнювати плюс-мінус 3. Координата y може бути додатньою і від'ємною, плюс-мінус 3. 3 або y дорівнює мінус 3. І так, сьогодні ми ознайомилися з вами з вектором, навчились шукати довжину вектора, навчились використовувати рівність векторів для знаходження координат та знаходити координати самого вектора або початок чи кінець. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!